Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Так, там, хто інколи дивується, пише навіть мені, так, звідки там у тебе часу стільки приділяти соцмережам. Ну, у нас часто робота такого плану, що вузькі місця і одну гайку удвох не покрутиш, так? Тобто є об'єм робіт, який треба виконувати. Проте простір обмежений. От я зараз мав би там працювати, ну, але я фізично туди не долізу. Тобто, поки побратим не наживить у себе там, я маю... Ну, іншої роботи у мене немає, так? У нас зараз повністю роботи зав'язані в цьому відділенні. Відповідно, чергуємось, так, поки він крутить. Я тут сиджу, так, коли є там інтернет чи Starlink, то щось там длуби організовую онлайн. Потім він вилазить передихнути, я залажу, продовжую роботу. Ось так от і чергуємось. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.